Побиті вікна та розтрощені двері. Напередодні ввечері кілька десятків молодиків вчинили бійку біля гуртожитку Житомирського політеху. І в гуртожитку, і в університеті інформацію підтверджують, але уникають пояснень.
Це до мене, до коменданта. Вперед.
Я вам ничего не скажу. У нас есть администрация, пожалуйста, в администрацию, они вам расскажут и даже, может, покажут.
А нікого нема з керівництва, на жаль.
Самі ж студенти відмовляються коментувати інцидент. Втім, не на камеру розповідають, що кілька десятків молодиків у балаклавах із битами прийшли до гуртожитку. Вахтер намагалася не пустити їх всередину, тож нападники почали бити вікна. На вулицю вибігли студенти, що знаходилися у приміщенні. Тоді і почалася бійка. За словами студентів, конфлікт розпочався о дев'ятнадцятій годині. Втім, правоохоронці кажуть, до міліції повідомлення надійшло лише о двадцять першій годині від хлопця, який отримав травми під час сутички.
На місці події було затримано частину осіб, учасників конфлікту, які були доставлені до Житомирського міськвідділу міліції. Ці особи віком від сімнадцяти до тридцяти чотирьох років.
Міліція продовжує пошуки осіб, причетних до бійки. Їм інкримінують хуліганство, вчинене групою осіб. Винним загрожує обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років.